У нас є колесо фортуни. Колесо фортуни – це як новий виток. Добре. Але чи введе цей виток дійсно до завершення війни або до перемир'я, дуже під великим питанням, тому що нам дають ілюзію, е- карта ілюзії, карта необмеженого вибору, що є чіткий план. Але питання в тому, що і карта необмеженого вибору в нас перевернута, і карта зірки, карта планів та намірів перевернута. Тобто немає того написаного сценарію, котре зараз будуть намагатися нав'язати, анонсувати і сказати, що ось там буквально є, є вже якась дорожня карта, що, як і яким чином ми будемо робити. Цієї дорожньої карти немає. Більше того, поки що все йде в контексті того, що продовжується затягування часу. Хоча сьогодні ми бачили новини стосовно анонсування, що там вже є практично, практично домовлена домовленість про домовленість. Але у нас є карта відлюдника в основі розкладу, котра вказує на те, що нас будуть намагатися завести в глухий кут. І е, другий момент цікавий полягає в тому, що мирної карти, карти миру, карти завершення, там десятки пентаклів, десятки кубків, тобто позитивної карти для завершення військових дій, у нас не випадає, все одно в нас транслюється вежа, як руйнівний процес. І спроба обкрутити один одного, надурити, обманути, проманіпулювати. Ти робиш вигляд, що ти робиш кроки на завершення, але це завершення, воно не випадає. Велика кількість кулуарних розмов, велика кількість розмов за зачиненими дверями, котрі навіть не підіймаються на загальний розголос. Всі шуршать, шуршать, бо думають, що є пряма можливість виходу або альтернативна якась реалія, коли ти просто можеш поставити все на паузу. Мені ця пауза, вона в розкладі випадає дуже ілюзорно, маніпулятивно, з метою не для того, щоб досягти якогось компромісу або, знову ж таки, завершення, а просто розтягнути все у часі. І поки що, на жаль, незважаючи на такі змішані е, новини, як завершення процесу мені не випадає. Навпаки, як погіршення залучення більшої кількості учасників до цих процесів. Ми бачили новини стосовно там різних альтернативних варіантів.
Угу.
Поки що цей формат паузи, він випадає дуже оманливий, маніпуляційний і руйнівний.
Ні, ніколи ж цього не було. І знову ось пишуть російські ЗМІ, щоб оголосити припинення вогню до першого жовтня, повітряне перемир'я.
Мгм.
Я бачив ці новини. Я бачив і одразу їх всіх, всіх переглянув, вони випадають по дурню, про, по, про протягування у часі. І є складова, коли тебе зажимають в тиски економічного характеру. Тобто ті дії, котрі зараз зробили, зробила адміністрація Білого дому стосовно там вторинних санкцій або дії, котрі стосуються впливу на пентаклі, на економічні показники, вони дійсно вплинули.
Угу.
Вони дійсно їх бояться, їх відтягують і намагаються давати зворотню відповідь, тому що е, кризовий процес, він запущений. І тут цікавий момент. Я не думаю, що навіть перемир'я якесь або якась розмова, вона зупинить е, цей матеріальний спад, котрий е, карти сулять Росії на подальші періоди. Тобто вона все одно буде сходити до, до низу, зламана система. Але і миру я не бачу.
А як щодо інформації про можливу зустріч Путіна, Трампа?
За сьогодні, я кажу, сьогодні були вже статистика домовленості, статистика, скільки людей згодні на домовленість, скільки не згодні на домовленість, цькування тих, хто не згодний на домовленість, і меседжі здачу територій, так.
Про здачу території ви маєте на увазі? Угу.
Що от ми сьогодні взяли, зранку порахували, що шістдесят вісім відсотків вони за переговорні процеси, двадцять два відсотки за, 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 за вечір взяли, порахували, і в нас з'явилася така чудова статистика, як ми швиденько рахуємо. А, закидування інформаційного поля іншими інформаціями глобального характеру, що вже і ковід, і апокаліпсис, і в нас цей метеорит вже не метеорит, а інопланетяні летять. І дуже, знаєте, іноді здається, що в Україні або немає зовсім новин, або вони як вулкан взриваються, і з усіх шпарин є якась новина складова для того, щоб розхитати і так розхитану нашу нервову систему. Переглядав ситуацію стосовно м- зустрічі. Перше, в, як я під яким би кутом я не переглядав тристоронню зустріч, коли ми кажемо зустріч, в якій відбувається комунікація віч-на-віч між Трампом, Зеленським та Путіним, немає в розкладі в мене. Або вона випала десь, ця карта ймовірної зустрічі, або я її просто не можу знайти в, в тому розкладі. Тобто немає комунікації у, у трьох. Друге, стосовно е, зустрічі прямої, в нас випадає пряма перспектива, але не в тих прогнозах, е, котрі роблять аналітики або представники політичних еліт, що ось напередодні, з дня на день, завтра, післязавтра.
Енергія літа, вона якось проходить повз, і вона вказує все ж таки на осінній період, як потенційно можлива зустріч на лавочках в Трампа та Путіна. Трампа та Зеленського також потенційна зустріч у нас випадає. А ось Трампа і удвох, або Зеленського і Путіна удвох мені не випадає в прямій перспективі. Більше того, дуже велика... Чим може бути обумовлено це розтягування в часі? В першу чергу в тим, що е- Пацюк з Кремля, він боїться за свою, своє життя, за те, що можуть бути якісь підводні каміння не враховані, і е, знадобиться час для того, щоб знайти вигідний і підходящий е, майданчик для проведення цієї зустрічі. Буде тут також в розкладі запутування слідів, намагання якимось чином відтягнути анонсування цієї зустрічі реальної і зміна навіть місця проведення, тому що я думаю, що зустріч буде анонсована або напередодні, тобто завтра, завтра відбувається за день, або це буде процес, котрий ми вже дізнаємося безпосередньо під час того, як ця зустріч буде відбуватися, тому що є побоювання за своє життя, є побоювання за те, що тебе підставлять, схоплять і вб'ють, розірвуть на шматки, і ти не зможеш контролювати ситуацію. Причому, якщо брати все ж таки місце проведення, котре буде таємною такою базою, воно буде полягати, як на мені, скоріш за все, не літній період, але літня країна. Тому я думаю, що це буде по сонцю, скоріш за все, Об'єднані Арабські Емірати, Оман або, не знаю, якісь Саудівська Аравія.
Ну, Арабські Емірати наче анонсують, що там.
Скоріш за все, вони будуть змінювати, вони будуть намагатися водити людей, громадськість за носа для того, щоб заплутати слід і не, не допустити, що борт номер один десь там зламається, впаде і розіб'ється. Хоча всяке може бути.
Угу. То не знаю точно.
А стосовно о, ситуації, ще один такий цікавий момент. Трансформаційний процес, він відбувається, відбувається трошечки завчасно, і це дуже сильно відіграється якраз на На російських, на гарних росіянах, на добрих росіянах, на хороших русських. Ми можемо подивитися останнє інтерв'ю там Дудя, подивитися останнє інтерв'ю з цим, як його, з Невзоровим, котрі намагаються відстоювати там інтереси миру, добра і начебто борються проти режиму, але ти бачиш, що хороший русский, он в основі фіговий русский. І ця прірва, її зняти рожеві окуляри на те, що це йде на завершення. Виходячи з розкладів, насправді все тільки починається, і не дати нам знов, знов ж таки ввійти в ілюзію того, що все під контролем, все йде за планом і на користь для нас.
Якраз питають, як ви бачите, буде перемир'я на деякий час чи завершення війни. Саме от про це ми й говоримо, що його поки що не видно.
Завершення мені не випадає, а перемир'я маніпулятивного характеру, воно можливо як тимчасова пауза, нечесна, несправедлива, неправильна, коли ми будемо, е, можемо розслабитися, а ворог не буде розслаблятися, і в них е, бажання реваншизму буде стояти, стояти е, в основі їх планів. Будуть накопичувати ресурс і будуть намагатися, зараз намагаються просто економічно втримати цю ситуацію під контролем. Але завершення в нас так і не випадає.
Доведеться нам якимись територіями пожертвувати для того, щоб заключити мир?
Воно в мене не стикається з тим, що озвучують зараз експерти і думку. Тому що в нас випадає як повернення території в тому ж порядку, в котрому була окупація. І може бути, якщо брати Донецький, Луганський напрямок, може бути підвішений стан.
Угу.
Але той меседж, котрий був озвучений сьогодні, що там от по лінії зіткнення і тому подібне, це те, з чим не зможна буде домовитися. дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят років заморозки і тому подібне. Воно випадає по ілюзії, і якщо і може бути пауза, може бути підступна пауза, коли вони зроблять там начебто перемир'я або паузу, А потім перекрутять це таким чином. Це не Греція, це не Кіпр з Туреччиною, яку поставили на паузу а, і, і, і забули. Це ситуація, котру ворог, як тільки ти будеш намагатися якось відходити від війни до звичайного життя, тебе знов будуть намагатися повернути в цей стан. Тому територіально не вирішене питання. І ілюзія того, що зараз воно вирішиться за короткий проміжок часу.
На зараз якась загроза з Білорусі є?
Будування планів, будування планів. Тобто все одно цей план е- ворога якось об'єднатися, переглянути свої сили і пропрацювати альтернативні сценарії, він є. В цьому місяці я не думаю, що будуть якісь рухи, але м- зараз Білорусь, виходячи з розкладу, будуть використовувати як додатковий важіль впливу для того, щоб мати додатковий козир якраз в цих переговорних процесах. Якщо йде не так, як, як ви хочете, ми самостійно, Росія самостійно не витягне цю ситуацію, вона буде залучати Білорусь або третю країну. І це е, ціла держава, ціла країна, цілий народ буде використовуватися як, е, як додатковий важіль впливу, якщо щось піде не, не за тим баченням розвитку подій, котрі собі е, будує Кремль.
А бомбити оці міста Дніпро, Запоріжжя, Суми, Харків, так і будуть.
Ми ж робили. Це теж в мене не стикається з тим, що е, ми переглядаємо, тому що, наприклад, Дніпропетровський напрямок е, по Дніпропетровській області в нас, е, я переглядав і е, Кам'янське, і Павлоград, і Самар, і Дніпро, і Кривий Ріг. Загроза залишається, хоча зараз є активним чином моментом анонсів, перемовин і тому подібне. Момент руйнівних процесів він залишається як реальний ризик і реальна загроза.
Путін обдзвонював союзників Узбекистан, Казахстан, Китай, Білорусь, щоб обговорити мирні переговори. Там, мабуть, не про мирні переговори з Україною, а скоріш за все те, що з Білоруссю це обговорювалося.
Там цікавий момент. Мені здається, взагалі там Україна навіть не, не фігурувала, тому що в нас в розкладі е,
Не фігурувало?
В контексті для України, якщо переглядаєш це питання цих домовленостей, воно відіграється пустим розкладом, тобто немає е, фігури мови стосовно саме українського питання. Тому я думаю, що це може бути стосовно Білорусі і подальшої, е, подальшого перебігу подій, хто на чому боці і хто кого буде підтримувати в наступному, якщо піде щось не так.
Мгм. Бачила, що Сирський заїкався, що будуть у нас якісь цікаві операції, готуються якісь такі цікаві операції. Якщо говорити так загалом, не говорити там деталі якихось, де, що і як, побачимо ми якісь цікаві операції від Збройних сил.
Ми про це теж сказали на початку місяця, що у нас дуже схожа енергетика за серпневим,
Черневим.
серпнів за червнем.
Червень – це павутина, перші, перші числа, да?
І так, а це буде не одна паутина так само.
Угу.
Більше того, так само воно буде стосуватися потаємних якихось дій, котрі були закладені не вчора і не сьогодні, а за, задовго до цього. І друга складова, котра цікава, це стосуватиметься не тільки території Росії, але, я думаю, і Криму. І в серпні місяці ми бач, будемо мач, ба, мати можливість бачити реалізацію цих дій. Не, не, не поодинокі випадки, а декілька епізодів одночасно.
Угу. Що ще хороше чекає Україну? Окрім того, що ми вже там називали, в принципі, бачите, у нас є якісь хороші моменти, це не прям такий поганий в нас ефір виходить. Ну,
Ні, пандемія, дивіться, зараз розганяється тема стосовно пандемії. Переглянув пандемію, пандемія нам не випадає.
угу.
Е, випадає цікава складова стосовно якраз цих е, спеціальних дій наших потаємних, котрі, незважаючи на домовленості, будуть реалізовані. Е, випадають обмінні процеси з позитивного. І е, з... мені не дуже подобається розклад стосовно там завершення перемир'я, паузи і тому подібне, бо воно виникає більше питань, чим відповідей. Але із позитивного і випадає як зрушення з мертвої точки, тобто той стан, в котрому ми досить довгий час знаходилися, серпневий період, він може стати трансформаційним, ми про це казали. Тобто ці трансформації в комунікаціях, в баченнях, в зустрічах, вони будуть як результат плідними. Не так, як їх анонсують зараз, але воно все одно як є запуск машини, котра довгий час стояла без коліс і не рухалася в жодному, в жодний бік. Друге, ну знову ж таки, воно не стикається з тим, що транслює е, інформаційна повістка, але повинні бути в серпні місяці зрушення територіального питання на нашу користь, на наш бік, на нашу, ну, для нас позитив, користь, так.
Користь. Угу.
І, і я думаю, що зрозуміло, про що ми кажемо. А із е, позитивного, із позитивного, незважаючи на те, як домовиться Путін зараз, або колективний Путін, Трамп, анонсують, не анонсують цю зустріч, запускається вже запущений руйнівний процес економічного характеру для боліт, котрий, незважаючи на домовленості, подолати буде не просто дуже важко, я думаю, що неможливо. І це з точки зору довготривалої перспективи руйнівним чином вплине на розвиток нашого ворога і стабілізації ситуації в Росії в цілому.